Гуся, гуся, гуся. Доброго вечора всім. Ми в теплиці. Показую вам так все, як є. Так, звісно, з теплицею у мене цього року, це в мене перший рік. Як я в теплиці саджу, перший рік мого досвіду. Я ніколи ще теплицю не мала, не знала. Це перший рік я саджаю. Ну, от як є. Помідорки хворіють, але знизу вони хворіють, а дивіться, наверху листя прекрасне. Всюди. Оці, оці. Вони знизу ніби хворіють, а зверху відновлюються. Ну, пропадати не пропадають. Стеб, саме стебло гарне, здорове. Не знаю, що з ними є. Я вже їх обробляла і квадрісом, і ридомілом. Не знаю. Ну, зав'язі, як вам сказати, зав'язі мало. Помідор мало. Оце я зібрала, може, п'ять штук. Оце в мене е, гібриди. Оці всі. Вже їх треба буде позбирати. Бобкат чи як? Навірно, так. Я подивлюся, точно вспомню, бо так по пам'яті не пам'ятаю. Так що з томатами в мене, не знаю, напишіть, що я недобре роблю. Звісно, я це перший раз вчуся, бо я не знаю, не мала ніколи теплиці. Так що на другий рік, звісно, я буду по-другому робити. Будемо удобряти ґрунт, бо може за те, що і ґрунт досить такий пісний. Не знаю. Будемо удобряти ґрунт. Я прополола цей, траву лишила, нехай її буде на мульчу. Баклажанчики гарні. Баклажанчики в мене тут прекрасні. Подивіться, які красені. І там, от які, дивіться, які великі. А огірки, огірки зовсім дуже плачевна, як кажуть, ситуація.
Ну, не знаю. Щось я дуже недобре зробила. Ті гібриди зовсім. Оце, що більш-менш ще стоять, оцей кущ. І цей тут так стану далі, щоб ви бачили. Да, він жовтіє, але огірки на ньому є. Їсти є. Постоянно на салат назбирати можна, дивіться. І тут огірочок який. Так що цей більш-менш, це насіння моє, що я сіяла, садила на розсаду. Так що, навірно, буду я і на другий рік сіяти от своє насіння, хоч вони і жовтіють, хворіють, але огірки є. А ці гібриди, дивіться, отакі карикатури. Я щось недобре зробила. Да, я согласна, що я щось я недобре посадила, щось я недобре обробила, щось, щось не те. Так що на слідуючий рік буду по-другому робити. Буду вчитися, буду читати, буду дивитися, хто як садить. Так що така в мене от ситуація в теплиці. Баклажанчики дуже гарні. Ці я скорше садила, там вже баклажани є, а ці пізніше садила. Тут теж вже цвітуть, вже теж будуть баклажани. А капусту, що я вам показувала, от дивіться, поїла миш польова, зайшла мені у теплицю і поїла мені всю капусту, стільки мені лишила. Так що такі в нас справи не дуже хороші. Ну, як вже є. Цього року так, а на слідуючий рік вже буду старатися, щоб було краще. Ну, помідори позбираю. Тут ще зверху на деяких кустах є зелені. Може, ще пізніше будуть. Ну, у мене і на городі стільки помідор, що я вже не знаю, куди їх дівати. І перець. От тут гіркий я садила. Отакий високий виріс, він вже падає. От так. Дивіться. Стебло тонке, бо тут його огірок дуже глуше, але перцю на ньому дуже гіркого багато. Так що, нічого, трошки є. Скільки є, і тому я рада. А на другий рік, кажу, буду вчитися, буду все по-новому робити. Так що підскажіть, що я недобре зробила. Чи тут дуже тепло. Ну, вроді й затінили, сітку таку поставили, щоб не було дуже, сонце не пекло. І поливаю.
Не знаю, щось, щось недобре. Ну, баклажани дуже хороші, дуже красиві, баклажанам все нормально. Так що так. Зібрала я тут огірки, і тут в теплиці, і на городі там, що в мене на сітці є. Оце вже віддам курям поросяти. Це таке, що їсти. І оце я вибирала почти повне відро, отаке п'ятилітрове, і ще можна закрутити. Прекрасний урожай, так як у нас вже кінець, не, не кінець, а початок серпня, а я скоро садила город. Я думаю, ще урожай можна миритися. Завтра в мене в планах піти позбирати помідори, вже можна збирати на городі. Хочу мамі дати відро, віддати там знайомим одне відро. Так що завтра буду, прийду, приїду з Берегова, бо завтра їдемо з дочкою здавати аналіз крові. Як приїдемо з Берегова, то займуся помідорами. У нас уже вівторок сьогодні. Вчора пройшов у нас дощик. Ну, такий непоганий дощик, я вам скажу. Якщо би було більше, то б було б зовсім прекрасно, але і то добре. Я тут вже почала полоти, бо я свій город запустила повністю. І дочка приїхала, з дочкою хочу побути. І закрутки, і сьогодні були, їздили в поліклініку, бо в неї коліна щось болять, до лікаря. Кров здали на аналіз, так що переїхали в одинадцять годин, нічого не вспіваю. Хочу трошки прополоти курям трави, назбирати, перенести. І хочу сьогодні поз... цей, помідори позбирати, бо в мене вже купа помідор приспіло. Нічого не вспіваю, чесне слово. Хоч розірвися. Ну, собі вже варити не буду томат, мені вже хватить, сто банок мені хватить з головою. Так що таке позбираю, по мамі дам, хто просив ще то, тої неділі не хватило. Коли я продавала, то напишу, нехай приїдуть за помідорами. Та й таке. А тут вже помідор багато. Но ночі в нас, я вам скажу, вже дуже холодні. Вже не довго будуть у нас помідори. Так що треба пользуватися моментом, поки вони є.
Ну, помідор ще багато, ще дуже багатенько. Сьогодні позбираю, кажу, пороздаю всім, кому треба, кому так, кому за гроші. Та й буду трошки до буття доводити цей город, бо я вже кажу, дуже запустила, все заросло. Такі бадилля таке понаростало, що то страх. Так що чекати вже немає чого, треба робити роботу. Ну що ж, прийшла я позбирати помідори, хочу сливки спочатку назбирати. Взяла собі відро таке маленьке. Позбираю скільки буде, побачу. А потім буду збирати великі червоні такі на томат, бо і мамі треба, і коротше всім, кому треба, кому я обіцяла, треба роздати. Ну, зелених ще дуже багато, так що ще, як, якщо погода дозволить, то ще помідор буде. Не знаю, чи ви замітите потім відео, в мене новий телефон мені діти купили. Я думаю, що краще буде показувати. Так що в мене дуже дорогий і хороший подарунок. Мені телефон, а чоловіку купили планшета туди на роботу в, на е, С Т О, на, в свій гараж. Там машини провіряти, коротше, все таке. Так що я дуже вдячна своїм дітям, що вони в мене є. Саме головне, ну що ж, давайте збирати помідори, бо так, зараз вже четверта година, я трошки пішла додому, з малим поговорила, бо дзвонив. Час, час летить. Так, відро вже є. Я насобирала тут всякі і чорні сливки, і червоні, і зверху трохи жовтих. Їм всякі підійдуть, вони всякі люблять. Так що це вже є, йду висиплю. І несу мамин ящик, мамі назбираю один ящик. Ще тут мене одна жінка просила, ну то та, що мені допомагала картошку викопувати. Ну я їй так дам, я без грошей, просто за те, що вона мені допомагала. Так що буду збирати, бо сьогодні питалася в нас на базарі, то по двадцять дуже такі погані, і гнилі всякі, і пом'яті, а тридцять-сорок гривень, які хороші помідори. Так що жаль, щоб вони пропали, краще я продам, якусь копійку зароблю. Подивіться, яка краса. Це я мамі назбирала. Всі великі розові. Ну, від дощу вони так потріскалися. Але вона завтра буде томат варити, так що вони не пропадуть. Ну, я оцю зважу спеціально, покажу вам, які я помідори на городі виростила. Подивіться, які красиві. Ця теж.
От моя рука і помідор. Так що цього року урожай помідорів прекрасний. Дуже прекрасний. Ще раз всім всіх вітаю. Я вже позбирала одне відро сливок, ну, нашим знайомим, а це е, позбирала тепер ящик великих розових, то в мамі. Дам, ну там ще багато помідор, але трошки сіла з вами поговорити, подякувати всім за підписки. Я от шокована, от приємно шокована. Я ніколи не думала, що стільки чоловік, стільки людей підпишеться на мій канал. Да, це не багато по, по іншим міркам, але для мене це дуже багато. чотириста сімдесят чоловік, якщо я не помиляюся. Всім дуже гарно дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Я вас всіх щиро люблю, всіх щиро обнімаю. Підписуйтеся, коментуйте. Може, доб'ємо тисячу. Це для мене буде космос. Ще раз всім гарно дякую. Ну що ж, на цьому таке якесь, не знаю, як вам і назвати це відео буде, я завершую. Іду зараз вже вечерю варити. А там я напишу тій жінці, яка хотіла купити помідори, чи вона хоче ще купити, я її тоді завтра назбираю. Це основне, що я позбирала зараз, бо то знаю точно, що заберуть. А останні не дуже хочеться і збирати, і рвати, бо вони пропадуть. Нехай лежать. От коли треба буде, тоді я зірву. Так що ще раз всім гарно дякую. Мене дивіться, що я така <laughs> роз, розтрепана, як кажуть, бо я на городі. Так що всім дякую. Мирного неба всім, Україні перемоги. І щиро всім ще раз дякую. Всім пока-пока.